А що ж тоді відбувається? І яка стратегія Трампа? Про це я хочу запитати у політтехнолога, аналітика Олексія Голобуцького, який зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, моє вітання.
Вітаю.
Ну от, як я вже сказала, що очевидно, що Трамп на свого виборця, на американців вчора працював. І от коли сталося цей момент, я думаю, що теж ви його переглядали, в який момент ця іскра вибухнула і що потім тоді пішло. І як тепер, які можуть бути наслідки, як тепер можуть цю ситуацію використати, наприклад, в Штатах, цікаво, і які наслідки можуть бути політичні в Україні?
О, складне питання, звичайно, так, бо ці, знову ж таки,
Та-та. У нас що не день, то все цікавіше в лапках, складніше.
ну, звичайно, емоційність вчорашнього дня, вона була вище очікуваної в будь-якому разі, але, в принципі, зважаючи на в якому стані підійшли сторони до цієї розмови, ну, тобто було два варіанти, так? Два варіанти – це схилити голову і підписати все, що пропонує Трамп. І у нас унікальна ситуація, яку важко чимось порівняти, бо, ну, скажімо, в війні приймають участь дві сторони, так? Тобто, зрозуміло, під що нас прогинає, тобто Трамп, для чого, і абсолютно не зрозуміло, яка, ну добре, це можна погодитись, можна, я читаю це постійно, дуже багато людей пише, що ну, нам вони відріжуть допомогу, нам дуже сильно допомагають і тому подібне. Це правда все, вони сильно допомагали, але не на 350 мільярдів, що знову ж таки брехня. І не мільйони в нас загинули, і не розруйнована повністю країна.
Ну і пропагандистські тури теж, те, що вчора Венс сказав, обурили.
Так, і проблема, от вся проблема заключається. Всі, хто зараз критикує Зеленського в Україні, так, я завжди задаю питання, добре, але ми можемо припинити вогонь, ми можемо погодитись на все це. Друга сторона, вона взагалі абсолютно, вона з цього часу, як почалося оця от дуель, певна, так би мовити, між Зеленським і Трампом, з початку його приходу до влади, ну, Путін не поступився жодною вимогою. Публічно він не поступився жодною вимогою. Тобто нас ставлять в ситуацію, коли ми повинні погодитись наперед з дуже неприємними речами, і це буде, так би мовити, це буде умовою початку переговорів. А з Росією готові вести перемовини взагалі без всяких попередніх умов.
І це, звичайно, ситуація ненормальна, і вона могла закінчитись, ще раз кажу, з тим, що ми ось підписали би і чекали би просто період, той час, коли Трамп тріумфально скаже, що от треба виходити з Запорізької і Херсонської області, треба нейтральний статус, треба російську мову, другу державну, треба повертати російську православну церкву, і це чудова перемога, головне, що не стріляють, так? Чи все ж таки не погодитись з цим і намагатися далі, якщо вважати, що все ж таки те, що відбулося вчора, це не катастрофа, я все ж таки не вважаю це катастрофою, так? То цей варіант залишається, тобто він все одно на столі.
А чому ви не вважаєте це катастрофою?
Сьогодні
Ану скажіть мені, який оптимізм ви в цьому бачите? Можливо, трішечки якось обнадійте й наших глядачів?
я не обнадію, тому що в мене дуже... Я ще з минулого року це кажу, що Трамп це не є вирішення нашої проблеми. І все те, що він зараз робить, це було прогнозовано. Більшість подій було прогнозовано ще в минулому році.
А тоді який сенс був їхати, пане Олексію, як ви вважаєте?
Що?
Чи треба було їхати? Бо дехто каже про те, що зрозуміло було...
Можливо, треба, але, знову ж таки, ми живемо в такий час. Я от, щоб закінчити про Трампа, в чому мій оптимізм, а в чому моя концепція заключається в тому, що Трамп в будь-якому разі пришвидшував всі ці процеси. Його прихід до влади пришвидшив. Ми не витягнемо просто ще 2-3 роки війни. Так, і з допомогою, і без допомоги тим більше. Ми просто не витягуємо, демографічно не витягуємо, економічно не витягуємо. Так? Просто і нам потрібна ця перемир'я або мир, так мовити, але все ж таки на таких умовах, щоб це не виглядало і не було капітуляцією. Ось головна різниця, скажімо так. Бо якщо діяти за логікою попередньої адміністрації, це по чуть-чуть, ледве-ледве нам давати зброї і так далі.
Так, але дивіться, як Трамп...
Ми ще 2-3 роки протримались, да? І ми все одно би прийшли би до якогось мирного процесу, але тоді вже на тисяч 300, 400, чи, можливо, дійсно вже на мільйони людей і на величезні території було б менше, буде менше просто, да, за такою логікою. Європа повинна зрозуміти, я сподіваюся, що вона це зрозуміла, що наступні вони, це вже точно зрозуміли, і що Трамп не збирається гарантувати їхню безпеку. Абсолютно. Єдиний гарант безпеки Європи – це Збройні сили України. Все. І треба зараз відкрити чекову книжку і виписати чек Україні найбільше, який собі вони можуть уявляти. І давати нам не залишки якісь непотреб літаків, а давати те, що в них зараз є. Бо коли російська армія дійде до кордонів Європи, Все це те, що вони збираються, нібито збирались воювати, це просто перетвориться в брух, бо вони не вміють воювати, вони не хочуть воювати, вони і не збираються воювати.
Це зрозуміло. Повертаюсь до свого першого питання. Давайте закриємо цю тему, потім перейдемо до Європи. З приводу того, для якого це було, для якої цільової аудиторії, які можуть бути політичні наслідки, ви от зазначили абсолютно справедливо про те, що Трамп хоче це швидше все зробити. Взагалі він тоді казав 24 години, потім трішечки розтягнув це в часі, але не може бути так, що він скаже: я хотів, а ось Зеленський не хоче, як він вчора звинуватив українського президента в тому, що він не налаштований на мирну позицію. І як він сказав, ну хай приїжджає наступного разу ще раз, коли буде готовий до мирних переговорів, до миру, коли буде готовий. Тобто він таким чином може скинути на Україну, вони не хочуть, я хотів, все, до побачення, я намагався це вирішити, не вийшло, поїхали далі. Ви більше нічого не отримуєте, я хотів вам допомогти, не погодились. Ось так.
Ну, цей варіант, звичайно, залишається. Звичайно, залишається. Варіантів залишається дуже багато. Це залежить від того, яку саме стратегію подальших дій прийме Трамп і його команда. Так? Вони можуть піти на загострення, тобто взагалі припинити нам будь-яку допомогу, перестати ділитися розвідувальною інформацією і тому подібне. Але чи стане це буде плюсом для нього? Навіть в внутрішньоамериканських проблемах, так? Ну, не проблемах, а в внутрішньоамериканському так, ситуації.
Політика внутрішня та.
Я не вважаю, що так. Тобто допомагати країні. Тобто, ну, зрозуміло, що <clears throat> сили добра знаходяться на стороні України. Ми жертва агресії. Америка кидає країну в центрі Європи через те, що вони посварилися в Білому домі, чи що Трампу не подобається Зеленський. Ну, ще певна частина американців зрозуміє, що Трамп думає не категоріями там добра чи зла, а тільки про гроші.
Недемократичними та категоріями.
І все. Він у нього і зараз рейтинг один з найнижчих за всю історію спостереження в перший місяць президентства. 60% американців підтримують Україну. Йому прийдеться з цим рахуватися. Ну, принаймні, це логічно, так? Раціонально. Тобто в нього цей варіант залишається, коли він все розриває, і наслідки можуть бути поганими як для нього, так і для нас, звичайно. А може все ж таки більш прагматичний вибере варіант. Він подивиться, наскільки Європа буде реально виконувати свої зобов'язання перед Україною.
А в Україні, пане Олексію, перепрошую, буквально пару хвилин у нас залишається на цю розмову.
А він зрозуміє.
А в Україні як? Поки що бачу по тому, як коментує Офіс, про те, як вчора президент теж, дякуємо президенту, дякуємо Конгресу, дякуємо американцям, все спокійно, начебто і так далі.
Але чи не може бути так, що тут тепер можуть початись антизахідні настрої, антиамериканські настрої?
Ну, не антизахідні, антиамериканські. Ну, це не так складно. Я вам скажу так, що всі, хто бідні і не дуже розвинуті, чи, скажімо так, вони, в принципі, у них антиамериканізм у всьому світі, де я тільки не був на нашій, так мовити, планеті, в якій країні, да, антиамериканізм, от, ну, це логічно, да, вони найбагатші, вони найсильніші, їх не люблять. Тому тут, тим більше, що у нас цілий пласт є покоління, які виросли з цим, так би мовити, антиамериканізмом.
Холодна війна, СРСР з Америкою.
Так, ну, це не так складно. Але це я вважаю, що це непродуктивно просто. Це буде непродуктивно. Наша задача показати, що ми праві в оцінках, ми свідомі того, що ми живемо в період постправди, але ми не хочемо, щоб ця постправда стосувалася нас настільки вже в тупу, скажімо так. Ну, ще раз повторюю, це жахливо, коли брехня стає правдою. Добре, коли це стосується.
Ну, ми бачимо, знаєте, що в Європі теж це бачать, і зараз пішло таке, ну, ще вчора єднання навколо українського прапора. Побачимо, як це від слів піде до дій, це вже така інша історія.
Ну от, розумієте, знову ж таки, все дуже багато залежить від Європи зараз. Є ще фактор Китаю, звичайно, але не будемо це обговорювати зараз.
Та поки що так.
Є ще варіанти. Виходу нема тільки з домовини, як відомо, тому треба моделювати і аналізувати всі варіанти.
Що ми з вами і робимо, як з політтехнологом і аналітиком.
Жаль просто.
І дякую, що ви нам трішки так додаєте оптимізму чи реалізму, не знаю. Олексій Голобуцький, аналітик, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам, спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що прокоментували цю тему. Поїхали далі.